Будь-яка влада має спиратися на внутрішні війська, переконаний Анатолій Гіршфельд. Дуже важливий і доречний елемент вдячності за службу виказав народний депутат міським правоохоронцям, подарувавши сертифікат на придбання спецзасобів.
Зустріч з правоохоронцями народний депутат також розпочав з аналізу подій в країні.
Безусловно, все мы интуитивно понимали с вами, что покращение может окончиться очень плохо. Тот режим, который был, э, безусловно, злоупотребления были налицо. События на Майдане на самом деле, им, наверное, исторически будет дана оценка, они повалили предыдущую власть, но они породили новое явление, это вооруженные формирования внутри страны.
Будь-яка влада має опиратися на внутрішні війська і повинна усіляко підтримувати і моральний, і бойовий дух правоохоронців, і їхню матеріально-технічну базу. Випадки приниження їхньої гідності, які траплялися в останні місяці по країні, Анатолій Гіршфельд вважає взагалі неприпустимими.
Была унижена милиция, что является недопустимым, я считаю. Да? Я видел, как лилась вода на головы безоружных милиционеров э, в мороз. Я считаю, абсолютно недопустимым было ставить людей на колени, они выполняли свой долг.
Сертифікат на придбання комплектів спецзасобів народний депутат вручив тимчасово виконуючому обов'язки начальника Лозівського міського відділу міліції Юрію Копченку.
Я от себя лично, от личного состава Лозовского района хочу поблагодарить вас за столь весомую помощь, которая в наше непростое время, а для милиции вдвойне сложное, очень актуальна. Если раньше мы обращались к вам, скажем так, для приобретения оргтехники, подарков на новогодние праздники для деток, э, спортинвентаря, то есть на сегодняшний день для нас самая первая задача – это обеспечить безопасность граждан и безопасность личного состава.
За мужність, витримку, розуміння ситуації подякував міліції і Лозівський міський голова.